Дружківська міська рада підтримала постанову Верховної Ради щодо визнання Російської Федерації країною-агресором. Внесення даного питання на порядок денний ініціювали місцеві активісти. Втім, час сесії через приїзд представників ООН був перенесений, про що громадськість не знала. Обірвавши захід посеред зустрічі, люди почали вимагати пояснень.
Мы были очень удивлены о том, что сессия, которая назначена и которая на сайте обозначена в 10 часов, как бы не проводится на сессии. Должен быть решаться вопрос. Это уже третий раз мы его хотим продвинуть, о том, что признать Россию страной-агрессором, как это признали все.
Іноземні гості такої теплої зустрічі не очікували, отож поспіхом залишили залу. Чому вийшла така накладка із часом, журналісти з'ясували у міського голови Валерія Гнатенка.
Обычно традиционно мы сессии проводим 10 часов. Но с нами не согласовывают, когда будет приезжать делегация ООН. Так получилось, что по их графику в 9:30, значит, началась встреча с дальнейшим посещением объектов. И до 11:30 она должна была продолжаться. Поэтому пришлось корректировать по времени это мероприятие с переносом сессии на 2 часа. Ничего здесь, я считаю, что страшного нет. Депутатов обзвонили.
За словами Валерія Сергійовича, робочий візит представників ООН був пов'язаний із інвестиціями, зокрема в благоустрій міста. Проект нового парку мав презентувати можливим грантодавцям головний архітектор міста.
Небольшую набережную для того, чтобы парк нас как бы насытился местом отдыха возле реки. Сделать детскую площадку, сделать то, чего у нас нет в городе, сделать канатный парк, сделать скейт-парк для экстремалов, ну, который у нас есть, сделать небольшую зону для молодоженов.
Крім благоустрою парку, за грантом є проекти щодо впровадження енергозберігаючих технологій в дошкільний навчальний заклад «Берізка», а також облаштування житла для вимушених переселенців. Отож, переговори з іноземними грантодавцями Дружківка намагатиметься поновити.
Не окончился у нас разговор, и фактически мы не дошли к соглашению, потому что некоторая группа активистов города Дружковки вклинилась, и, в общем-то, делегация ООН развернулась и уехала, не приняв никакого решения по поводу финансирования. Однозначно придется встречаться, искать выходы обратно на делегацию ООН, обратно рассказывать, обсуждать, убеждать, почему это необходимо городу.
Що ж до сесії, вона таки відбулася того ж дня о 14-й годині, де серед іншого депутати підтримали й ініціативу представників громадськості.